Однакові. ЛЛ 49.
Здійснювали продаж автівок, ввезених під виглядом гуманітарної допомоги. Поліцейські Одещини викрили злочинну схему керівника громадської організації.
Поліцейські викрили злочинну схему групи осіб з продажу автівок, ввезених під виглядом гуманітарної допомоги. Встановлено, що керівник однієї з громадських організацій з Київщини разом з двома знайомими організували схему незаконного збагачення на продажі транспортних засобів, ввезених на територію України у спрощеному порядку під виглядом гуманітарної допомоги. Спільники організували ввезення з-за кордону іномарки та виставили її на продаж в одній з популярних інтернет-платформ за 15 тисяч доларів.
Знайшовши жінку з Одеси, яка захотіла придбати автівку для власних потреб, у тому числі для подальшої безоплатної передачі Збройним силам України, зловмисники доставили їй транспортний засіб з пакетом документів, у який входила довіреність із внесеними недостовірними відомостями про те, що нова власниця нібито уповноважена бути представником громадської організації та користуватися автомобілем, зокрема для здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони. Протиправні дії зловмисників були припинені після того, як вони передали жінці іномарку та отримали гроші. Двох фігурантів правоохоронці затримали відразу, ще одного, наймолодшого, встановили та затримали згодом у Київській області. Організатору та двом його спільникам слідчі повідомили про підозру. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна.